Всім привіт! Ось така у нас зима. І на такому пейзажі зимньому ось така у мене стоїть зелена ожина. Сніг потрішку з'їжджає. Звичайно, між теплицями дуже багато снігу. Ось. Навіть важко пробитися до теплиць. Вони в нас зараз закриті, тому що все одно мороз. Ось так засипало сніжком. І добре, що сніжок з'їжджає із тепличок, не приходиться чистити. Якби сніг не з'їжджав, то прийшлося б нам чистити всі теплиці, щоб сніжок не продавлював плівку. Ось так позамітало в нас. Я дуже задоволена, що в нас сніжок прикриє нашу землю дуже давно. Вон навіть дитина спускається з санком. Так, від звідси не видно. Дітвора. Вон там далеко-далеко видно. На санках катаються діти з гірки. Так як у нас в дитинстві майже. Ми, нас було не загониш у хату, тому що якщо прийдеш у хату мокрий, а мокрий прийдеш завжди із катань таких, тож <laughs> е, були на гірці до тих пір, доки зовсім уже були як сосульки і йшли додому відігріватися. Коли знімали валянки, то всі оці штани були обмерзші повністю. Повністю. <laughs> Тож таке е, Такі спогади, спогади дитинства, коли такий сніжок. Я вже не пам'ятаю такої зими, це було дуже давно, щоб у нас було скільки снігу. І це ще не кінець, тому що і завтра, і післязавтра в нас ще обіцяють сніг. Звичайно, коли, якщо буде налипати, то це буде проблемою, будемо ходити з чоловіком щищати із теплиць, щоб сніжок там не задерж, не затримувався і не продавлював плівку. Із розсадника он теж потрішку з'їжджає сніжок. Тож думаю, що все буде в нас добре. Да, накидала зима снігу білого. Добре, що в нас немає такого сильного вітру. Вітерець такий невеличкий, не дуже колючий. І, тож на вулиці просто шикарно. Хоча й не люблю я зими, але ось таку я люблю зиму, щоб був сніжок. Але, звичайно, недовго. Довго я таку зиму не витримую, <laughs> тому що мені не сидиться в хаті і <laughs> роблю прогулянки по такому навіть засніженому городу. Тож ось так. Але я бачила по прогнозу погоди на, здається, на неділю вже, на тому, на слідуючому тижні. Ну, слідуюча неділя, яка в нас буде сьогодні понеділок, тож там уже до плюс дев'яти в день. І вночі плюс, то я думаю, що це все буде тонути. Хотілося б, щоб цей сніжок потримався подовше, хоча б до початку лютого, а ще краще до середини, щоб рослинки були накриті, тому що у нас ще попереду можуть бути і морози, звичайно. Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!